Ну, і так, я вже йду з банка. Ходила, щоб дізнатися про таку проблему. Мені надіслали якби і в аплікацію повідомлення, і на телефон повідомлення, і в електронічну, ну, якби на емейл мій повідомлення про те, що якщо я не прийду до банка і не скажу свої дані проживання, то мене просто банк перестане обслуговувати. А я, щоб ви знали, просто отримувала купу листів щомісяця з моїми витратами. Ну, типу, я ходила до банку, я просила їх відмінити це. Вони мені казали: угу, ми все відмінили, у вас все окейно. Але ні.
Тоді підкажіть, будь ласка. А це в біса що? Що це?
Щомісяця надходили листи. І ось у мене питання, як просто могло так статися, що мені надходять листи, але мене питають, а де ви мешкаєте? Ну, тобто, <laughs> в них є адреса стояла, що я мешкаю в Україні. Ну, так, якби я там прописана, але я не мешкаю вже там 3 роки, і тому я не знаю, як працюють системи банку. І взагалі я щоразу дивуюся будь-яким системам банку. Що тут, що в Україні. Якби для мене банк це мусить працювати чітко, ясно, просто до, не знаю, 10-ї циферки після коми. Але вони просто в комі працюють. <laughs> Ну, тобто такі є речі, котрі недопущані в банківській системі, але всюди вони. Коротше, у вас як з банком?